Любі, вітаю! Чи доводилося вам в житті каятися? Які були ваші очікування від покаяння? І чи здійснювалися ваші очікування? Як змінювалося ваше життя внаслідок вашого покаяння? Як змінювалися ваші відносини з Господом внаслідок вашого покаяння? Що ви переживали всередині свого серця? Може, полегшення, може, навіть розчарування? Тож сьогодні я хотіла б поговорити про деякі речі стосовно покаяння, щоб наше розуміння покаяння було правильним. Тому що, на жаль, як і до всього в цьому світі, наше розуміння може бути неправильним. Якщо розуміння покаяння неправильне, то, звісно ж, і практика покаяння буде неправильною. А якщо практика покаяння неправильна, то і наслідки покаяння не можуть проявитися в нашому житті, тому що справжні наслідки справжнього покаяння проявляються тільки коли воно правильне. І тому нам дуже важливо з вами знати, яке ж покаяння правильне і які наслідки від покаяння Господь дає в нашому житті. І якщо покаяння правильне, якщо покаяння саме таким, яким його дає кожному з нас Господь, то і плід покаяння буде в нашому житті надзвичайно потужним, благословенним і саме таким, яким його задумав Господь для життя кожного з нас. Тож, перед тим, як я скажу про 4 види покаяння в житті людини, я хочу сказати деякі речі, деякі моменти стосовно покаяння. Дійсно ж, ми сьогодні не зможемо сказати усіх фактів стосовно покаяння, тому що сьогодні не лекція, і тому що покаяння – це надзвичайно потужна, величезна тема, в якій є багато нюансів і багато деталей, навіть важливих деталей, про які треба говорити. Тож сьогодні ми торкнемося тільки деяких речей, які вас змусять замислитися, може дещо переосмислити і заохотять вас ще більше б дізнатися про покаяння, тобто розпалють ваше бажання ще більше би поглиблюватися в істину про покаяння. Тож декілька фактів стосовно покаяння. Перше, покаяння – це Боже благословіння. І покаяння – це дар Господній для кожного з нас. Дуже часто люди думають, що покаяння – це та дія, яку можна запланувати. І дуже часто ми можемо зустріти, як люди так говорять, так думають, може і ми так думаємо, що от зараз я зроблю, як я хочу, зараз я зроблю те, що Господь вважає гріхом, але ж я потім покаюся і все буде нормально. Тож такий підхід до покаяння виявляє, що уявлення про покаяння у людини таке, що нібито покаяння можна запланувати, спочатку зробити щось, те, що не догоджає волі Божій, потім покаятися заплановано в належний час, і Господь прийме покаяння, і все буде потім так, як як я хочу, і Господь буде задоволений, і нібито ми всіх задовільнили. І себе в тому, як зробили, і Господа в тому, що покаялися, і всі задоволені. Але ж насправді це не так. Покаяння – це та дія, яку неможливо запланувати. Покаяння походить не від людини. Покаяння, хоча людина кається, хоча кожен з нас дійсно кається, і дійсно це наше волевиявлення, але ж поштовх до покаяння і оцей ресурс до покаяння, він походить від Господа. І Господь дає нам своє слово, Господь нам дає дію Духа Святого, Дух Святий торкається серця кожного з нас. І покаяння – це саме відгук кожного з нас на Слово Боже, відгук тих людей, які саме відгукуються на дотик Слова Божого, на дотик Духа Святого до серця кожного з нас. Тож покаяння – це не механічна дія, покаяння – це не просто формальна дія, покаяння – це жива відповідь на голос Божий. І про це ви можете почитати в Діях 11 розділі 18 вірші. Там говориться про те, що Господь дає покаяння. Тож Господь – це Божий дар. Тож відноситися до покаяння як до дії, яку я просто вношу до свого розпорядку денного, і в певний час я буду каятися, як я і запланував, то це дещо неправильне і невірне розуміння покаяння. Друга така думка щодо покаяння, що дуже часто покаяння зменшують до молитви покаяння. Дійсно ж, молитва покаяння – це частина покаяння, і без молитви покаяння не може відбутися самого покаяння. Вони просто невід'ємні частини один одного. Але ж буває так, що саме молитва покаяння існує без дійсного внутрішнього покаяння, тобто зміни докорінної зміни мислення, докорінної зміни погляду на певний свій вчинок або в цілому на своє життя. І це такий погляд на покаяння, коли молитва покаяння, вона відірвана від внутрішнього покаяння, приводить до геть складних і неправильних наслідків в житті людини. Тому що людина, яка просто повторила молитву покаяння, може думати, що вона дійсно покаялася, і може себе цим заспокоювати, але насправді в житті такої людини, яка тільки промовила молитву покаяння, але ж не відбулося покаяння всередині серця, тобто не відбулося зміни всередині серця, радикальної зміни, то сама молитва покаяння просто формально повторена, вона не призводить до плода покаяння. І я хочу вас закликати прочитати Луки, 3 розділ. Там говориться про те, як Іван Хреститель проповідував і закликав людей до покаяння. І коли люди приходили і каялися, і на знак покаяння хрестилися в Йордані, то Іван Хреститель не всіх людей допускав до хрещення в Йордані. Іван Хреститель якому було відкрито Духом Святим, яка людина справді пережила внутрішнє покаяння, внутрішні зміни, внутрішнє зрозуміння свого гріха і внутрішнє бажання покаятися перед Богом, змінити своє життя, прийти до Бога, віддати себе в Господні руки, шукати в Господі спасіння від свого гріха. Якщо такого не відбувалося, то Іван Хреститель навіть забороняв таким людям приймати хрещення. Він їх просто не допускав до такого публічного, до такого зовнішнього прояву покаяння, тому що цей зовнішній прояв покаяння, він був просто відокремлений від внутрішньої дії. І таке зовнішнє покаяння, воно навіть бреше про внутрішнє покаяння, тому що зовнішній прояв є, а внутрішнього немає. Це насправді і не є справжнім покаянням. Тож це другий факт, який ми сьогодні відмітимо про покаяння, що покаяння – це не молитва покаяння, хоча молитва покаяння є невід'ємною частиною самого покаяння, але ж без внутрішнього покаяння молитва покаяння, вона не призводить до справжнього покаяння, не є справжнім покаянням, і внаслідок такої молитви не відбуваються зміни в житті людини, які хоче Господь, і плода покаяння в житті такої людини не відбувається. Тобто життя людини внаслідок такого покаяння докорінно не змінюється на життя, яке вже пов'язано з Господом через віру в Ісуса Христа. І тут виникає ще одне запитання, наскільки просто покаятися. Дуже часто є таке уявлення про покаяння, що покаяння – це так просто, це просто сказати слова, це просто, ну, може, в деяких традиціях це вийти до сцени, це може стати на коліна, тобто такі складові покаяння. Але це так просто, ну це ж від тебе не потребує нічого важливого, нічого, до чого треба докладати дуже багато зусиль. То просто скажи, то просто вийди, то просто закрий очі і не думай зараз, хто на тебе дивиться, просто покайся, і в твоє життя буде вже з Господом відносини будуть вже налагоджені, і ти можеш потім спокійно жити і думати про себе як про людину, яка має мир з Господом. Покаятися і просто, і не просто. Просто в тому сенсі, що покаяння дійсно не потребує фінансових фінансів, покаяння не потребує якихось, знаєте, далеких подорожей, покаяння не потребує якихось екзаменів. Покаяння – це те, що людина приходить до Господа внутрішньо розуміючи, що вона без Господа не може далі жити, що її життя геть грішне, і вона кається перед Господом. Але або якщо спасена людина, то вона розуміє, що в її житті ще є гріх, і вона хоче від нього позбавитися, і вона розуміє, що без Господа не може, приходить до Господа і очищується від цього гріха через покаяння.
В цьому сенсі покаятися просто, але ж покаятися не просто в тому сенсі, що покаяння, ми вже говорили, це не механічна дія. Покаяння – це внутрішнє переродження. А внутрішнє переродження ми не можемо запланувати, ми не можемо сказати, от сьогодні, зараз я зміню своє бажання, зараз я буду думати по-інакшому, зараз, з цього моменту, з цього понеділка я буду діяти не так, як я діяла до цього понеділка, може, все своє життя. Ми з вами, я думаю, багато разів пробували таке покаяння, і ми знаємо, що так не працює. Тож оцей поштовх, тобто оця зміна внутрішня, вона відбувається за рахунок, вона відбувається під дією, вона відбувається силою Господа, а не силою людини. І в цьому сенсі покаятися не так просто, тобто покаяння – це не просто дія людини. Покаяння – це відгук на Божу дію. А Господь діє не по нашому розкладу. Господь діє, коли Він хоче діяти. Господь то приходить в наше життя, коли Він хоче прийти. І тому дуже важливо відгукуватися на Божу дію в своєму житті, не самовпевнено, не думаючи, що я це зможу ще зробити багато разів. А саме тоді, коли торкається Господь твого серця. І останній факт, який ми сьогодні скажемо про покаяння, що якщо неправильне розуміння покаяння, якщо людина не розуміє, до чого призводить покаяння, чому потрібне покаяння, чи потрібне покаяння тільки не спасенній людині, чи потрібне покаяння спасенній людині, як все це відбувається, то нерозуміння, що таке покаяння, коли немає правильного розуміння, що таке покаяння, то це призводить до плутанини щодо впевненості в спасінні. Я насправді дуже багато спілкуюся з людьми, які дуже часто каються в своєму житті, але в їхньому житті така просто нерозбериха стосовно їхніх відношень з Господом, стосовно їхнього спасіння, що вони і каяться, і розчаровані, і перебувають в такій невпевненості. Тож хочу зараз останню частину нашої з вами розмови приділити саме дуже конкретному, чіткому розподіленню покаяння на дві групи, і в кожній з цих двох груп буде два покаяння. Тож всього 4 покаяння, дві групи, і в кожній групі по два покаяння. І спочатку ми з вами поговоримо про покаяння неспасеної людини.
В цьому покаянні, в покаянні неспасенної людини, ми можемо зустріти от в реальному житті два покаяння. Одне з них буде істинне покаяння, а одне з них буде неістинне покаяння, така підробка під покаяння, фальшиве покаяння. Тож давайте спочатку поговоримо про істинне покаяння неспасенної людини, до якого закликає Господь. Це покаяння, коли неспасенна людина, вона внаслідок покаяння, внаслідок усвідомлення, що вона народилася грішною, що вона не може цього виправити, що покарання за гріх – смерть, що тільки жертва Ісуса Христа є замісною жертвою за її гріх, і що вона хоче прийти до Господа і прийняти Христа своїм Спасителем, і просити Господа прощення, і погоджується жити з Господом назавжди. Оце, коли відбувається це в серці людини внаслідок того, що вона слухає і слишить, чує істину Євангелія Ісуса Христа, коли відбувається таке покаяння, людина народжується згори, людина стає спасенною людиною. Тобто внаслідок такого покаяння неспасена людина стає спасенною людиною. І таке покаяння ми всі, я думаю, ми всі знаємо, християни, що з грецької покаяння звучить метаноя, це означає розворіт на поворот на 180 градусів, тобто коли людина розвертається і починає йти геть в іншу сторону, в протилежну сторону, то вона йшла від Бога у всьому в своєму житті. Тепер вона йде до Бога у всьому в своєму житті, такий радикальний поворот. Тож воно, таке покаяння в житті неспасенної людини відбувається тільки один раз на життя, реальне таке покаяння. Людина насправді може молитву говорити мільйон разів в своєму житті, яка зовнішньо буде виглядати як таке покаяння. Але саме народження згори, але саме такий поворот відбудеться тільки один раз. Відбувається тільки один раз. Як же зрозуміти, коли саме? Якщо правильно розуміти, як має відбутися це покаяння, якщо знати, в чому полягає Євангеліє, якщо саме приймати Євангеліє і внаслідок Євангелія зрозуміти Євангеліє, повірити в Євангеліє, погодитися з Євангелієм, прийняти Христа своїм Спасителем і молитва як наслідок цього процесу, то Слово Боже стверджує, що людина, яка прийняла Христа своїм Спасителем, яка покаялася в гріхах і слідує за Ісусом Христом, вона стала спасенною людиною, вона народилася згори. Тож це таке покаяння в житті неспасенної людини тільки один раз відбувається, коли вона була неспасеною і стала спасеною.
Але ж буває і підробка під таке покаяння з причин, про які ми вже говорили з вами раніше. Тож буває так, що неспасена людина, вона кається. І тут чому я так зупинилася? Тому що тут вона кається таким покаянням, яке не є справжнім. Тобто людина або не розуміє, що таке покаяння, або тільки говорить молитву покаяння, або вона не вірить в Євангеліє, або не знає Євангелія, або не розуміє Євангелія, або не розуміє до кінця, тільки в якихось частинах, що вже не є Євангелієм. Тобто відбувається якесь покаяння, з якихось причин воно не істинне. І внаслідок такого покаяння людина як не стає спасеною. Тобто людина була неспасеною, вона зробила покаяння і залишилася неспасеною. При цьому людина може розуміти, що в її житті нічого не змінилося, може не розуміти, може правильно бачити, що насправді вона покаялася, а життя залишилося таким, як є. Або не бачити цього, але ж це не впливає на об'єктивні обставини. Людина була неспасеною і залишилася неспасеною. Тож дуже важливо перед тим, як каятися, перед тим, як спонукати когось до покаяння, закликати когось до покаяння, дуже важливо впевнитися, чи розуміє людина Євангеліє, чи розуміє вона, в чому вона кається, чи це дійсно переворот її внутрішній, чи це таке природнє продовження внутрішнього повороту, перевороту, внутрішньої зміни щодо бачення себе та Ісуса Христа та Господа свого життя, свого гріха і Божої святості. І молитва покаяння – це природнє продовження цього процесу, чи молитва покаяння – це просто таке штучне утворення в житті людини, яку вона говорить, але ж немає внутрішньої зміни, і тому не відбувається насправді народження згори. І другий тип покаяння – це саме вже покаяння спасенної людини. От людина була неспасеною. Вона покаялася перед Господом покаянням в спасіння, покаянням, після якого вона стала спасеною людиною. Але ж спасена людина – це людина не безгрішна. Спасена людина – це не людина, яка ніколи не помиляється. Спасена людина – це недосконала людина. Ми це говоримо, скажімо так, зі смиренням. Ми це не говоримо з такою, знаєте, пихою, що так, от ми спасені люди, а насправді ми грішимо і нам можна грішити. Якщо людина так розуміє, то вона взагалі не розуміє, що таке спасіння. Ми це говоримо з певним таким болем в серці, розуміючи, що ми ще недосконалі і багато в нашому житті відбувається гріху, на жаль, тому що ми ще залишаємося грішними, і гріх ще залишає діяти в нашому житті, хоча ми спасені, народжені згори і нове творіння, але це тема іншої розмови. Тож спасеній людині, яка вже спасена, їй також потрібно каятися перед Господом. І можете почитати Луки 11 розділ, там йдеться про молитву «Отче наш», коли Христос навчає нас молитися, то там є така частина в молитві «Отче наш», що ми просимо, щоб Христос простив нам наші гріхи. І це не молитва покаяння в спасіння, це молитва спасеної людини. І оцей сенс покаяння – це не стати спасеною людиною, бо людина вже стала спасеною людиною. А сенс цього покаяння – це очищення. Сенс цього покаяння – це зростання в освяченні. Хто знає, що процес освячення – це процес очищення від гріха спасеної людини. І людина така кається, вона розуміє свій конкретний гріх, вона ще більше усвідомлює, вона більше бачить, що є гріхом, тому що коли ми були не спасені, взагалі ми не бачили, левову кількість гріха, ми просто не бачили. Ми дивилися і думали, що це нормально. Коли ми стали спасеними людьми, ми більш чітко бачимо, більш правильно бачимо вже з Божої точки зору, що є гріхом. І ми бачимо, що ми безсилі без Господа подолати багато своїх гріхів. Наприклад, заздрість, наприклад, пиха, наприклад, гордість, наприклад, така, знаєте, ну, як якісь страхи, які неправильні страхи, наприклад, невіра, наприклад, недовіра, наприклад, ремствування і багато, багато, багато іншого. Думаю, що ми всі реально бачимо себе щодня і тут можемо приводити приклади щодня багато яких. Тож ми потребуємо покаяння і усвідомлюючи знову ще більше, що ми маємо потребу в Ісусі Христі, що сила в новому житті тільки в ньому, що ми безсилі, що я безсила подолати свій гріх. Спасена людина кається перед Господом, але ж мають зберігатися всі ті правила щодо покаяння, які ми вже говорили, що зовнішні прояви покаяння, вони мають природньо бути пов'язаними з внутрішніми проявами покаяння. Зовнішні прояви покаяння без внутрішньої реальної зміни взагалі нічого не можуть змінити. То якщо людина зростає в пізнанні Ісуса Христа, зростає в пізнанні святості, зростає в бажанні залишати гріх і так далі, і так далі, вона кається перед Господом, і Господь потім її укріплює, очищує, веде. І таких покаяннях Покаянь може відбуватися і має відбуватися просто безліч, тому що це говорить про те, що ми очищуємося, очищуємося і очищуємося. Тож таке правильне покаяння в житті спасеної людини вже не вирішує питання, чи вона спасена, чи не спасена. Це питання вирішило те покаяння в спасіння, коли людина прийняла Христа своїм спасінням один раз в своєму житті, усвідомлюючи Євангеліє і повіривши в повне Євангеліє, без будь-яких виключень з цього Євангелія. А потім вона вже покаяннями іншого роду зростає в освяченні, але ж ці покаяння так само походять від Господа, надихаються Божою силою, і Господь дає людині і бажання, і плід цього покаяння. І ми маємо дуже уважно, ретельно і з подякою чути голос Божий і відгукуватися, тому що ми з вами зацікавлені в освяченні, ми з вами зацікавлені в очищенні, ми бажаємо цього, якщо народжені згори, якщо Господь діє в нас, але ми не можемо це зробити своєю силою. Тож будь-який прояв Божої сили, Божого дотику в нашому житті має бути нами, ми маємо зустрічати його з радістю, з подякою, з благоговінням, розуміючи, що це величезна милість Господа щодо нашого життя. І так само в житті спасеної людини можуть відбуватися покаяння, які не призводять до динамічного освячення. Тобто людина спасена, вона кається, вона говорить молитву покаяння, вона щось може визнає, вона може щось повторювати в своєму житті, вона може, знаєте, з чимось погоджуватися, що вона робить щось не так. Але насправді це не є тим радикальним усвідомленням, це не є саме таким усвідомленням, яке призводить до змін. І людина може каятися, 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 насправді освячення динамічно не рухається. І людина може постійно повторювати один і той же гріх, при тому не просто повторювати, тому що насправді, на жаль, після одного покаяння ми не залишаємо певні гріхи в своєму житті, або не завжди це вдається, скажімо так. Але питання в тому, що навіть динаміки немає. Тобто це постійне, як нібито таке топтання на одному місці, коли життя людини, і вона спасена, і все ж таки вона, знаєте, от постійно, можна так сказати, не може зростати. Тобто вона залишається в такому маленькому духовному віці через це певні слабкості, певні болячки духовні і так далі, і так далі. І тут хочу зараз навести такий приклад, це життя Самсона. Слово Боже стверджує, що це спасена людина, ми читаємо про це в Євреям 11 розділі або Лота можемо привести. Ми бачимо, коли ми бачимо їхнє життя, ми бачимо, що там, ну, такого, знаєте, скажімо так, не завжди є динамічне освячення. Дуже часто ці люди роблять речі, які просто руйнують їхнє життя. Слава Господу, Господь тримає їх в спасінні через віру в Ісуса Христа, але їхнє життя дуже сильно потерпає від їхнього стилю життя, і вони ніяк, ну, довгий час в своєму житті не можуть, ну, скажімо так, подолати це. І це такий, от, можна сказати, приклад того, як людина залишається в певних гріхах протягом довгого часу в своєму житті. Але Слово Боже стверджує, що ці люди були спасені, і ми бачимо все ж таки динаміку в їхньому житті в сторону Господа. Вона не така потужна, як, наприклад, у Авраама, порівнюючи, да, родичів Лота та Авраама, або інших героїв віри, людей, які вірили в Господа. Але ж вона дійсно є. Якщо говорити про Самсона, то вже коли він був рабом филистимлян, коли він був осліплений і не бачив нічого, все ж таки ця віра, довіра Господу, бажання служити Господу піднімалася в його серці з дуже великою силою, і він покаявся в своєму житті. Ми бачимо, що він навіть сліпий поборав за Божий народ, і говориться про те, що коли він ті стовпи зрушив з місця, він був потужним, його волосся відросло, і в той день загинуло филистимлян більше, ніж за всі ті битви, які вів Самсон як суддя Божого народу на стороні Божого народу. Тож сьогодні ми з вами говорили про покаяння, і я думаю, що те, про що ми з вами говорили, буде спонукати вас більш цінити покаяння, користуватися цим Божим даром, радіти цьому Божому дару, зростати в Бозі, навчати інших, як каятися. Це вас буде орієнтувати, на що звернути увагу. І нехай наше життя в Бозі, воно зростає, нехай плід покаяння, плід зростання в Господі в житті кожного з нас набуває все більше і більше своєї потуги, своєї міці. І нехай в житті кожного з нас і в служінні кожного з нас слава Божа все більше і більше проявляється через те, що наше життя буде таким, яким життя Ісуса Христа. Хай Господь благословляє кожного з вас.